Сьогодні 14 вересня. Четвер. Всесвітнє воздвиження чесного і животворного Христа. Господь запрошує тебе зануритися у молитву. Споглядаючи найвище свідчення його безмежної любові до людини, дозволь собі в цих хвилинах цілковито бути з Господом, що віддав життя за кожного з нас. Сьогоднішнє слово походить з Євангелія від Івана. Та скоро побачили його первосвященники та слуги, закричали. Розіпни, розіпни, каже Пилат їм. Беріть його ви і розіпніть, бо я жадної провини не знаходжу на ньому. А юдеї йому у нас є закон, і за законом мусить він умерти, бо він із себе, Сина Божого, зробив. Як почув те слово, Пелат стривожився ще дужче. Повернувся він ще раз у приторію та й каже Ісусові Звідкіляте? Не дав же йому Ісус одвіту. Зо мною не розмовляєш? каже йому Палат. Чи не знаєш, що в мене влада відпустити тебе, і влада розіп'ясти тебе? Ісус відрік, Не мав би ти надо мною ніякої влади, якби тобі не було дано згори? Через те. На отому, хто мене тобі видав більший гріх? Тож, зачувши ті слова, вивів Палат Ісуса і сів на судівське сидіння, На місці, яке має назву Літостротон, а по єврейському Гавата? А був то день, коли споготовляли Пасху близько шостої години. І каже до юдеїв Ось цар ваш. Ті ж закричали Геть, геть, розіпни його. А Пилат їм Маю я вашого царя розіп'ясти. І відповіли первосвященники, Не мав нас царя, тільки кесар. І тоді видав він його їм на розп'яття. І забрали вони Ісуса. І, несучи для себе хрест, вийшов він на місце зване череп, а по-єврейськи Голгота, де його і розіп'яли, А з ним двох інших, по одному з кожного боку, Ісуса ж посередині. Пилат вже звелів написати напис і на Хресті його примістити. Написано було Ісус Назарянин, Цар Юдейський. Багато з юдеїв читали той напис Місце бо, де було розп'ято Ісуса, було близько міста. Написано ж Було по єврейському, по грецькому і по римському. А при Хресті Ісусовім стояли його мати, сестра Його матері, Марія Клеопова. Та Марія Магдалина, бачивши Ісус матір, і біля неї учня, що стояв, а його ж любив він, мовить до матері, Жінко, ось син твій. А тоді й до учня мовить: Ось матір Твоя. І від тієї хвилі учень узяв її до себе. А потому Ісус, знавши, що все вже довершилося, щоб здійснилось Писання, промовив Спраглий я, і, скоштувавши оцту, вимовив Ісус. Звершилось і, схиливши голову, віддав духа. Через те, що це була п'ятниця. Отже, щоб не залишилося в суботу тіла на хресті, бо був великдень тієї суботи. То юдеї попросили Пилата, щоби переламали їм голінки і познімали з Христа. Отож вояки прийшли і переламали першому голінки і другому, який був з ним розп'ятий. Та коли підступили до Ісуса і побачили, що Він уже мертвий, то голінок не перебивали йому, лиш один з вояків проколов йому списом бік. І потекла негайно ж кров і вода, і той, який бачив, свідчить те, і правдиве свідчення Його, і він знає, що говорить правду, щоб ви теж увірували. Сьогодні ми святкуємо подію віднайдення Христа Господнього у Єрусалимі Святою Єленою. Його ще називають чесним, тобто справжнім, саме тим, на якому був розп'ятий Ісус. За оповідями тих подій було віднайдено три хрести, і тільки один з них мав чудодійну дію, що воскрешала мертвих та стілювала. Так і розпізнали, на котрому з них розіп'яли Ісуса. Тому Його також називають Животворящим. Цим святом церква подає для нашої молитовної зустрічі опис розп'ятця від очевидця цих подій, апостола Йоанна. Коли учні розбіглися, він залишився з Марією. І разом з нею був під Христом, бачив усе те жахіття зблизька. Проте всі уважні читачі Євангелій, мабуть, помітять, що саме Йоанн описує хрест і страждання Ісуса як піднесення, тріумф, перемогу. Ісус як Божий Син є прикладом і зразком людськості і людяності, яку задумав для нас Бог у сотворінні, Він перемагає страх, інстинкт самозбереження, ненависть до ворогів, тобто цілу гаму негативних почуттів і реакцій, які ми природньо можемо мати у хвилини загрози життю. Спричинені крайньою несправедливістю. Саме в Ісусі Христі ми маємо не тільки приклад і заохочення до морально доброї поведінки, а також можемо отримати ласку, духовну силу протистояти злим нахилам у нас та прямувати до добра, аж до того, щоб могти любити ворогів. Те Ісус на Христі залишається вразливим, Йому боляче, Він спраглий, Він залишається дбайливим і люблячим сином Своєї Матері і піклується про неї, коли призначає Йоанна стати їй сином. Усе це наука Христа. Спробуй вдивлятися в цю подію. Доторкаючись до таїнства Божої любові і слухати, слухати, слухати. Чого Хрест бажає тебе навчити сьогодні? Там, під Христом, Марія стала матір'ю не тільки для улюбленого учня, але й для кожного з нас. Чи пам'ятаєш про це і досвідчуєш її більшу близькість? У години власних терпінь і випробувань. І вони Ісуса. І, несучи для себе хрест, вийшов він на місце зване череп, а по-єврейськи Голгота, де його і розіп'яли, А з ним двох інших, по одному з кожного боку, Ісуса ж посередині. Пилат вже звелів написати напис і на Хресті його примістити. Написано було. Ісус Назарянин, цар Юдейський. Багато з юдеїв читали той напис Місце бо, де було розп'ято Ісуса, було близько міста. Написано ж було по єврейському, по грецькому і по римському. А при Хресті Ісусовім стояли його мати, сестра Його матері, Марія Клеопова. Та Марія Магдалина, бачивши Ісус матір, і біля неї учня, що стояв, а його ж любив він, мовить до матері Жінко, ось син твій. А тоді й до учня мовить Ось матір твоя. І від тієї хвилі учень узяв її до себе. А потому Ісус, знавши, що все вже довершилося, щоб здійснилось Писання, промовив Спраглий я і, скоштувавши оцту, вимовив Ісус, звершилось і, схиливши голову, віддав духа. Господи, дякую Тобі за жертву Христа, дякую за те, що можу вільно поклонитися і вшанувати цей чесний і животворящий хрест. І прошу тебе про опіку над тими християнами, що зазнають гонінь, і для кого носіння маленького, натільного хрестика часом є подвигом віри, з ризиком для життя. Спаси усіх нас, Господи! Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і навіки вічні. Амінь.